Мама – наша найближча і найрідніша людина до останку, чи її, чи нашого. Від неї ми отримуємо і саме життя, і все, що за цим слідує – силу, любов, впевненість в собі. Мама вчить нас правилам людським, оживляє розум наш, вкладає в уста наші добре слово, а пам'ять осяє своїми беззаперечними настановами про найдорожче і людяне, що було до нас. Тому зовсім не дивно, що наші школярики на запитання, за що ви любите свою маму, однозначно відповіли: бо вона найкраща.
Бо вона найкраща. Бо вона найкраща. Бо вона найкраща. Бо вона найкраща. Бо вона найкраща. Бо вона найкраща. Бо вона найкраща.
Хто мене й розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Інтернет – велика сила. Буквально вчора він нагадав мені про допис 8 травня 2022 року. З того часу минуло 3 роки. 3 роки болю, сліз, страждань, віри, надії і любові. Любові до наших рідних, любові до ближнього, любові до життя і прагнення до миру. Деякі з героїв цього відеокліпу ще й досі воюють за цілісність нашої держави. Дехто повернувся з війни покаліченим. Серце однієї з мам зупинилося, бо ж не витримало хвилювання за сина і внука, які зараз перебувають на фронті. Чимало випускників нашої школи поповнили ряди ЗСУ, а материнське серце чекає, вірить, молиться. Дай же Боже, шановні мами наших захисників, щоб ви дочекалися своїх орлів додому. І з святом нас, наші дорогі мами, миру всім нам і здоров'я. Ми вдячні Богу і ЗСУ за можливість привітати і пошанувати наших мам. Мама – це найцінніша розкіш у світі, це наш ангел-хранитель. Будь ласка, шануймо її.